Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Похід Міккі». Міккі Маус та його друзі готувалися до походу. У кожного було завдання. Міккі пакував намети, Гуфі читав, як розводити багаття, Мінні та Дейзі готували кошик з їжею, а Дональд купував ліхтарики. І ось нарешті друзі зібралися, склали все необхідне в машину та рушили в дорогу. Минуло трохи часу, і вони зупинилися біля озера з гарним краєвидом. Яка краса довкола! Яке тут свіже повітря! Вдихнув на повні груди Гуфі. З чого почнемо? Давайте поставимо намети, запропонував Мікі. Я ще ніколи не ставила намет, зізналася Мінні. Нічого складного, запевнив її Мікі. Просто треба просунути підпори намету в петлі. Мікі, озвалася Дейзі, а де підпори? От халепа, я їх забув, вигукнув Мікі. Не страшно, друже, промовив Гуфі. Спати під зорями теж буде неабияк весело. Коли сонце почало сідати, Дейзі затремтіла. Холоднішає, сказала вона. Треба розвести багаття, мовив Дональд. Пошукаймо гілячки, запропонував Гуфі. Мікі з друзями подалися до лісу і невдовзі принесли цілий оберемок сухих галузок. А тепер усі відійдіть, доки я запалюватиму вогонь, попросив Гуфі. Аж раптом насупився. Ой, я забув взяти з собою сірники. От дірява голова. Ну не переймайся, Гуфі, заспокоїла його Мінні. Зігріємося у спальних мішках. А зараз хто зголоднів? У нас є хот-доги, фрукти та овочі. І зефірки на десерт, усміхнулася Дейзі. Але коли Мінні та Дейзі пішли за їжею, то виявили, що хтось перекинув кошик і з'їв усі харчі. Немає наметів, немає багаття і вечері теж немає, нарікав Дональд. Принаймні в нас є ліхтарики. Дональд натиснув кнопку на ліхтарику, але той не засвітився. Клац! Він спробував знову. Та марно. Що за напасть? Вигукнув Дональд. Ліхтарики купив, а от батарейки до них забув удома. Зненацька на небі спалахнула блискавка. Може, нам краще поїхати додому, запропонувала Мінні. Без наметів у дощ походу не вийде. І без вечері, додала Дейзі. І без багаття, мовив Гуфі. І без ліхтариків, сказав Дональд. Дорогою назад у машині друзі їхали мовчки. Мікі відчував, що всі дуже розчаровані. Коли вони увійшли до будинку, Міккі сяйнула ідея. "Слухайте, – промовив він, – давайте влаштуємо похід удома. Ставмо намети просто тут, у вітальні. Зробимо все те, чим планували зайнятися на дворі". "О, яка чудова думка!" – вигукнула Мінні. Мікі дістав із підвалу підпори і поставив у вітальні намети, а Гуфі взявся розводити у каміні вогонь. Тим часом Дональд знайшов батарейки. На кухні Мінні та Дейзі приготували нову їжу для пікніка. На дворі й далі лив дощ, але друзі вже не зважали на негоду. Намети в них були міцні та стійкі. Вогонь у каміні затишний, ліхтарики світили яскраво, і пікнік вийшов дуже смачний, з зефірками на десерт.